До храму душі запросила Марія Корпанюк. З нагоди святкування сорокарічного ювілею творчості місцева художниця презентувала персональну виставку. Близько півсотні експонатів зібрані у ювілейній серії. Всі вони виконані пастеллю. Дана техніка вимагає неабиякої майстерності, адже прозорість фарб не дозволяє переписувати зображення. Головні герої художниці – дивовижні напівпостаті жінок, склепіння храмів, небесні птахи і краєвиди. Вони наче живуть своїм власним життям, незалежно від простору і часу. У зображеному світі немає місця кордонам між реальним та ілюзіями, мріями і фактами.
Я виставила, можна сказати, свій такий доробок, який вже в мене, що є роботи, які в мене залишилися. Але є багато останніх робіт, є багато робіт, зроблених навіть п'ятнадцять років тому. Мене все в житті надихає. Все, робота, робота з дітьми, я працюю з дітьми, це мене надихає. Сім'я моя надихає, діти, внуки, друзі, місто наше надихає.
Майстриня підпорядковує реальний простір владі своєї магії. Вона розкуто оперує об'ємами і площинами, формами і кольором. Створюється враження, що її роботи виконані спонтанно, кажуть експерти. Зображене дає могутній зоровий сигнал роздивитися, а потім і зануритися у світ, запропонований художницею.
Цікаві у неї по-своєму, по-новому, якось приближені до живопису мотиви пейзажні. І це дуже гарно, що вона, бачите, не заспокоюється над найденим нею, осмисленим, а бачить е, по-своєму нове і старається це передати.
Попри творчий звіт, ювілярка відзначила своє шістдесятиліття. Привітати її зібралося чимало поцінувачів прекрасного, серед них і представники влади. Втім, сьогодні вони у виставковій залі в ролі глядачів.
Ці картини, які виставлені в цьому виставковому залі, вони говорять десь про дійсно її талант художника. Вони є оригінальними, вони є в деякій мірі нестандартними. В них дійсно дуже багато світла, в них переплелося на багатьох картинах сучасне і минуле, але всюди десь от оцей, оце проміння світла, проміння надії і так далі.
Марія Корпанюк не лише талановита художниця, свого часу вона досягла чималих успіхів у поезії, скульптурі і графіці. Дещо пізніше реалізувала себе як педагог. Кілька років тому відкрила художню школу для дітей. Михайло Березень, Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.